За часів Великої Французької революції, коли засуджених везли до гільйотини, вони часто бачили на паркані молоду людину з мольбертом, яка робила малюнки з приречених до страти. Це був Жак Луї Давид. Самого художника гільйотина дивом обминула. На своїх полотнах йому вдалося зобразити і революційні події, і події, пов'язані з Першою імперією. Написані у стилі класичної античності картини мали прихильність і революційного плебсу, і Наполеона. Завдяки цьому ми маємо сьогодні змогу побачити на полотнах Жака Луї Давида такі історичні події, як смерть Марата, клятва у залі для гри у м'яч, коронація Наполеона та багато інших. Кожний рух пензля художника має своє значення. Він як блискання блискавки, короткий і палкий.
Мабуть, кожен із нас з дитинства пам'ятає цікаву казку про горбоконика. Її автор – російський письменник Петро Павлович Єршов. Вихований на сибірських народних казках, він спробував створити власний твір, яким би об'єднав різних персонажів народного епосу – Івана Дурника, Жар-Птицю, Василину Прекрасну. Таким твором стала казка «Горбоконик». Ця казка здобула таке визнання, що навіть Пушкін якось сказав, що йому доведеться відмовитися від цього жанру. Єршову належить багато інших літературних творів, але саме казка про горбоконика принесла йому популярність. Затишье душу мне тревожит, пою, чтоб слышать звук живой, а под него еще, быть может, проснется кто-нибудь другой.
Ще за життя генерал від інфантерії Лавр Георгійович Корнілов став людиною-легендою. Розвідницька діяльність у Персії, Китаї, Афганістані, героїзм на полях російсько-японської та Першої світової воєн, дивовижна втеча з австрійського полону. Багато хто бачив у ньому нового російського Наполеона, який мав очолити імперію.
Невдала спроба захопити владу влітку 1917 року не зупинила його. Корнілов опинився на Дону, де почав боротьбу вже проти радянської влади. Проте у квітні 1918 року під час штурму кубанського міста Краснодара Лавр Георгійович загинув. Згодом ім'ям полководця було названо одну з білогвардійських дивізій. У цьому році у Краснодарі Лавру Корнілову був встановлений пам'ятник. Люди, моліть Господа Бога про явлення найбільшого дива – спасіння рідної землі.
Преподобний Пимен Угризький. З 10 років він почав вивчати Біблію та життя святих. У 17 залишив дім та родину, щоб стати монахом. Під впливом оптинських старців, святителя Ігнатія Брянчанінова та духовних книг юнак перетворився на людину, гідну чернецтва. Преподобний Пимен Угризький був справжнім аскетом і з усіма був у злагоді та мирі. У 1853 році митрополит Філарет Дроздов призначив його ігуменом Миколо-Угризького монастиря. З того часу праведник довго, терпляче і успішно трудився над відродженням колишнього духу давньої обителі, заклавши цим основу для її подальшого підйому і розквіту. У 2000 році Пимена Угризького було приєднано до лику святих. Подвижника можна уподібнити до дерева, тілесний подвиг до листя його, а душевне діяння до плоду.
У наступному випуску. Неперевершені віршовані гуморески принесли йому широку популярність і щиру пошану серед українців усього світу. Павло Прокопович Глазовий. Сторінками історії Дерманського жіночого Свято-Троїцького монастиря, що на Рівненщині. Тут сконцентровані всі принади і чари природи українських Карпат, Вижницький національний природний парк. За свою тривалу творчу кар'єру він проілюстрував понад 200 книг російський художник Дементій Олексійович Шмарінов.